Переговорів з Росією обговорюватимуть чотири ключові теми: це вступ України до НАТО або альтернативні ініціативи, велика українська армія чисельністю 800 тисяч військових, відбудова країни і економічне зростання, і швидкий вступ до ЄС та єдність з Європою. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також він зазначив, що в будь-яких переговорах першочергову роль має відігравати Україна, далі її партнери, ну і вже в кінці Росія.
Глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що зупинки війни по лінії зіткнення не буде. За його словами, цьому нібито перешкоджає Конституція Російської Федерації. Водночас раніше з вуст глави МЗС країни-диктаторки пролунала цинічна заява, що переговори не заважатимуть їм далі вести війну проти України, а бойові дії будуть припинені тоді, коли це влаштовує Росію. Також Лавров повідомив, що найближча зустріч представників Росії та США відбудеться 27 лютого у Стамбулі. Цікаво, чому ми маємо зважати на Конституцію РФ, якщо вони абсолютно ігнорують українську.
Так, але ж і в їхній конституції навіть ті наші окуповані регіони, які з'явилися, вони з порушеннями і внесені. Ну, тобто всім насправді байдуже, як вписали, так і випишуть. Головне, щоб вони не контролювали ці території, ноги там їхньої не було.